До побачення, рідний садочок. Ми тобі залишаємо своє дитинство і будемо за тобою сумувати.
До побачення, рідний садочок. Я тебе дуже люблю.
Ось таких 377 красунь і красенів скажуть сьогодні до побачення своїм рідним садочкам. З великим хвилюванням вони прийшли сьогодні на свято, а також їхні батьки, бабусі та дідусі, тому що попереду їх чекає школа. Там теж буде дуже багато цікавого, але це вже інша сторінка їхнього життя. Сьогодні вони залишають тут своє дитинство.
Свято суму і радості, веселих посмішок і щирих батьківських сліз. Адже сьогодні їх діти прийшли востаннє в улюблений садочок на свій перший в житті випускний бал.
Ви знаєте, сьогодні в нас таке свято, воно радісне і трошечки сумне, бо наш садочок, наше гніздечко випускає своїх пташенят в шкільне доросле життя. Ми дуже раді, що наші дітки виросли, чомусь навчилися, досягли, стали більш освіченими, але нам дуже сумно, що виходять від нас ті, кого ми дуже любимо. На їх місце прийде другі, ми їх так само полюбимо, будемо чекати. Але будемо надіятися, що мрії наших малят збудуться і все-все в них буде добре. А ми за них будемо радіти і завжди чекати в нашому садочку.
Готувалися до випускного не тільки діти, а й їх батьки, котрі теж брали активну участь у заході. І як на справжньому випускному лунала мелодія вальсу, на котрій кожна дитина запросила свою матусю. Це було дуже мило і ніжно – свято розставання з дитинством.
У вас сьогодні дуже важлива подія в вашій родині, випускається ваш синочок. Будь ласка, що ви відчуваєте сьогодні і як ви готувалися до цього свята? Розкажіть, будь ласка, що почався ваш сьогоднішній день і що ви бажаєте своїй дитині?
Відчуваємо радість велику, відчуваємо те, що вже наш син став дуже дорослим. Не віриться в це, що так воно сталося. Здається, що це ще, напевно, мій випускний в садочку, а не мого сина. І хочеться, щоб в них пішла би гарна доля, щоб в них було щастя, щоб в них просто було мирне небо нашою головою. І всього-всього саме найкращого.
А про день, як розпочався, розкажіть.
День розпочався зранку, син встав, каже, що хочу в садочок, хочу в садочок, хочу в садочок. Ну, на жаль, вже це твій останній день в садочку, вже будеш йти до школи. Так і от розпочався день.
Мама проводжала, не плакала?
Не плакала, але зараз бачу, вже починають бабусі, дідусі вже трошки так хвилюватися.
Це дійсно таке свято і радісне, і зі сльозами на очах, тому що все-таки вони в якійсь мірі розстаються зі своїм дитинством.
Всі до цього йдемо, всі якби до цього йшли, це треба через це перейти і пам'ятати так свій садочок, як було гарно в ньому. І початок, перший випускний, їхній перший випуск.
Сегодня выпускается моя внучка. Праздник замечательный, детки красивые, все такие солнечные, ой, нарядные, счастливые. Я, конечно, желаю, чтобы они все, ой, выросли хорошими людьми, чтобы все были счастливые, здоровые, чтобы у всех в жизни сложилось так, как они хотят. Вот это первый выпускной, конечно, запомнится надолго. И вот пусть вот такой радостный он будет и следующий в школе, и потом там в институтах и так далее. Но желаю всего самого-самого, такого солнечного дня по жизни им, как сегодня.
Веселі пісні, танці, вірші, різноманітні конкурси додавали свято особливої чарівності. А святково прибрана зала, дуже гарні сукні та зачіски малечі додавали особливої урочистості і святковості. Захід по-справжньому був чарівним і неперевершеним, бо зітканий він з дитячої посмішки, щирих сліз матусь та певної тривоги татусів за своїх маленьких донечок і синочків. Та ні, уже не маленьких, бо через декілька місяців вони стануть школярами. Тож сміливо йдіть вперед, квіти батьківщини, і нехай вам завжди щастить, бо ви надія своєї сім'ї, родини і нашої неньки України.